Так, обіцяв на 114-му кидати навчальні бої на різних картах з нормальними дамагами, як грати. Наприклад, тут у нас піщана ріка попалася, 7500 дамага з копійками, чуть-чуть засвіта, 1500 затанковано, 9 фрагів. Попався до 8 рівнів, ББшки пробивають безпроблемно тут. Ну, одним словом, дивимося на роз'їзд. Бачу я, що ІС четвертий з правої сторони, Каро на центрі по десятках, і ІС четвертий також з лівої сторони. Одним словом, практично всі броньовані танчики у нас з лівої сторони, то есть з правої сторони грають. Дуже добре. Бачу, що Проджето заробив на перекатці. Рішив не скорочувати і не получати дамаг. Кстати, якщо би зараз поїхав і прийняв, то я би до кінця бою не дожив і цей бій би не затащив. Добре, що прийняв рішення не приймати, поїхати по дальняку, але без отримання шкоди. Їдемо давити ліву сторону, оскільки там все картонні танки з лівої сторони, можна собі таке дозволити. Так, Каро світиться, я розумію, що він за камнем, мені тут нема що ловити, я втрачаю свій час. Продовжую проходити по лівій стороні. Поки їду, вам нагадаю, що вже на Ютубі залив відео на 11 тисяч дамагу на Маліновці, на 8500 на Мурованці, на ріці також там 7600, але дамаг дамагом, фрагів нормально вже понакидав. Ну, одним словом, переглядайте YouTube, дивіться. Після 114-го, можливо, буду вкачувати 60 ТП, 3 відмітки і показувати, як на 60 ТП нормально нагибати на різних картах. Так, зараз буде перший засвіт. Я тут приймаю рішення не зупинятися, тому що він би мені дав більше, ніж два снаряди. Я прийняв, але я нормально собі перекатився і зможу зараз тут працювати безпроблемно з лівої сторони. Приймаю рішення засвітити центр, того що вони кидають по нашим, ми програємо на 5000 життя. При засвіті центра світиться з лівої сторони у нас Крусайдер. Відповідно, мені тут вже нема що робити, потрібно проходити далі по лівій стороні.
Йолка, це мій перший дамаг і перший фраг з 9. Не знаю, як він так собі дозволив агресивно. Він просто побачив, що я на ліву сторону переміщаюся. Думав, що ствол в мене розвернутий наліво. Бачу каро. Пізно лапаю лампочку. Получаю. Від 103-го, 103-го, кстати, я також заберу, він там так і стоїть на базі. Коло стандартного куща, отут він стоїть. І ніде не рухається. Має вже 800 життя, мені помилка вже заборонена. Не можу я собі дозволити ще приймати якісь дамаги, тому що розумію, що потрібно тащити, а я дав тільки 1300 дамаг, і вже ХП получив немало. 800 життя в мене лишається, приймаю рішення давити 8 рівнів. Оскільки коло мене AMX ще знаходиться, він поможе мені як щось розміняти ХП. Крусайдер вкатує, він щось задивився, хлопчина. Думав AMX роздамажити. Ну, можливо, він там дав йому дамаг, зато прийняв на 700. Я приймаю рішення його добивати. В нього ствол не ложиться, як бачите. Башня командира. Нормально було в нього видно. Це є у нас вже другий фраг. 2700. Стандарт по наших накидав. Це мій третій фраг получив. В ангар пішов. Зараз я не стараюся відсвітитися, тому що гриль міг мені кинути на непогано. І, можливо, і заваншотити. Мене, зверніть увагу, 810 життя. Я прийняв рішення його поконтролити. Він розуміє, що я його свічу. Він засвічується, далі не вилазить. Трошки ми його тут почекаємо. Як на рибалці. Закинув вудочку і чекаю, поки клюне грильок. Він же думав, що мене нема, вилазить. Лампочка, відповідно, в нього ще не спрацювала. Лампочка не зразу працює, минає пару секунд. Роблю вистріл, бачу, що 103 світиться. Даю. Оскільки я не в засвіті після вистрілу, я приймаю рішення добрати все ж таки, хоч там засвітився, був фуловий, добрати перше 103-го, щоб він нам не мішав з лівої сторони, оскільки ми по ХП програємо, треба хоча б по фрагах щось вирівнюватися, щоб можна було затащити бій. А тепер контролити центр. Я не знаю, як я тут не попав по поляку ПТ.
Раз не попав, другий раз звожуся там, де він був. Знов вище полетіло, чим потрібно. <laughs> Дві тички, рахуйте тички, скільки я по ньому тичок дав і не попав. При повній сводці. Другу тичку я вже давав, я думав, що він здав назад. Не попав знов. Типу, зараз би попав, якщо б він здавав назад, я б зараз попав. Думаю, ладно, стрелю ще вперед. Знов високо снаряд полетів. Ну що робити? Треба щось переміщатися. Я думаю, зараз після того вистрілу їхати на праву сторону, оскільки бачу на карті Каро десятку і Іса четвертого, що вони продавлюють праву сторону. Поляк не світиться, а нам треба щось робити. Гриль. Якщо б поїхав би на пару секунд швидше, би грильові дав. Ну, гриля я буду перед останнім забирати. Він буде жити до кінця бою, буде мати багато хп. Буде мати щось там 1300 життя. Так, бачу поляка. Нарешті у цього шотного, що я по ньому не попадав. Даю, забираю, маю п'ятий фраг. Проходжу далі, оскільки я розумію, що ми по ХП ще все одно програємо. В нас десяток тільки є один. ХП наші знаходяться на одному танку, це є на Т-55 9 рівні. Проходжу далі, бо знаю, де приблизно Каро знаходиться, там, де ІС 4 прилетіло. Звожуся на Іса 4, бо розумію, що він зараз буде їхати до нас. По фрагах вони ведуть. Ну, не зафартило. Попадає в гуслю, не в нижній бронелист. Два танчика засвітилося, 702 і Каро вони збивати зараз будуть захват. Ну, я розумію, що вони мені зараз не цікаві. То, що як я вийду, можу заробити від гриля. Мені спочатку потрібно Іса 4 добрати. Не попадає. Я б, кстати, можливо, навіть би його не пробив. Заряджаю голду, щоб на вірнячок пробити його. Іса 4. Він мене два рази не пробив, я його вже пробиваю на наступний раз. По фрагах я лишаюся з йолкою, беру шостий фраг. Приймаю рішення прийняти, але забрати Каро. Я приймаю від гриля, мені везе, що прийняв не на 810, а прийняв на 700 з копійками. Забираю цей важливий фраг, сьомий. Але ми з йолкою лишаємося проти двох ПТ, відповідно, щось вже можна виживати і можна щось тащити бій. Вже лишається принаймні 2 на 2. Йолка підсвічує, я бачу, що гриль зводиться на мене, приймає рішення краще відсвітитися.
І зайти з іншої сторони. Дуже добре, що Йолка дає в перманенті цю ПТшку 8 рівня. Я розумію, куди вона переміщається і куди їде. Гриль також в засвіті. Вона тримає. Грамотно зіграв ЛТ, дуже грамотно. Якби не він, то ми б тут програли. Гриль, відповідно, світився. Я бачу, що він на мене не зведений. Даю дамаг. Бачу, що ПТшка 8 рівня хоче на мене впороти. Відповідно, я не виїжджаю до гори, я наоборот з'їжджав в яму, щоб вона не встигла по мені дати дамаг. Гриль вже йому надоїло, то все пішов вкатувати на мене. Став восьмим фрагом. <laughs> Лишається одна ПТшка проти нас двох. Вона розуміє, що їй потрібно щось робити. Думав спочатку вкатувати на мене, потім передумав, поїхав на ЛТ. От дивіться, зараз поїхав на ЛТ, а він для мене цукерка дев'ятим фрагом. Я тут навіть не включаю приціл, забираю дев'ятий фраг. 7500 дамаг. 9 фрагів.